Значить, я беру, як називається велика тварина?
Корова.
Корова, а ти шукаєш таку саму маленьку і підказуєш, це корова, а це вже коров.
Корова.
Коровка, правильно, це собака, а маленька, де в тебе шукаємо маленьку? Таку саму маленьку. Це да, а маленька це вже собач.
Собака. Собака.
Ні, оце собака, а маленька це вже собач.
Собака.
Собачка.
Собачка.
Собачка. Це свиня, а маленька це св...
Свинка.
свинка. Молодець. Кого ми з тобою зібрали? Це все,
І
як вони всі називаються одним словом? Це все
все тварини.
два. Оці тваринки де живуть? У людей чи в лісі?
Ліс у людей.
У людей, значить, вони які? До домаш.
Домашні.
Домашні. Добре. А тепер допоможи мені зібрати. Дай мені баранчика. Баранчика. Не барана, баранчика. Де в нас саме баранчик? Маленький це в нас баранчик. Добре. Дай корову. Корову.
Коровка.
Це корова чи коровка?
Коровка.
А мені треба корова. То хто це така? Кор?
Коровка.
Ні. Це велика умнічка.
Корова.
Дай, будь ласка, котика. Це в нас хто?
Котик.
А великий де такий самий? І хто це в нас?
Котик.
Оце котик, а це кіт.
Кіт.
Добре, дай, будь ласка, собаку. А маленьку?
Цуценя.
Ну, це якщо дитинка. Якщо просто менша за розміром, то це собач...
Собака.
Собачка, правильно. Це в нас конь.
Конь.
Ні, маленький коник.
Коньо.
Коник, а великий кі.
Кінь.
Умнічка. Отут у нас хто залишився?
Корова.
Ні, маленька кор.
Кор.
Ров.
Коровка.
Умнічка. А це в нас залишилась ма...
Свинка.
Молодець і велика с...
Свинка.
Ні, велика буде свинь.
Ня.
Свиня і
Коза.
ба...
Баран.
баран.
Так, ще одного супергероя вибирай, Флеша, да? Став поряд з усіма і розказуй, будь ласочка, скільки ти заробив, порахуй. Я.
Один, два, три, чотири.
Підказуй, я заробив.
Бив, два,
Ти тільки що порахував.
это чотири.
Чотири супергерої. Скільки зали...
Чотири,
Скільки залишилось? За заняття треба заробити.
п'ять.
Чотири ти заробив. Залишилось заробити од...
Ноль. Один.
одного. Одного. Так, Артурчик, значить, тут вони всі що роблять? Пл... Зайка, що вони всі роблять? Вони пла...
Плавають.
А ось тут всі бі...
Бігають.
бігають. Добре. Так, де в нас слон біжить? Будь ласка, підказуй Юлі. Слон.
Біжить.
Два слова має бути. Слон. Бі. Біжить.
Біжить.
Добре. Черепаха пливе. І підказуй, хто там у нас іще? Череп.
Черепаха.
Що робить?
Черепаха.
Що робить?
Плаває.
Добре. Ведмідь біжить.
Надо передать.
Підказуємо. Ведм... Підказуємо.
Ведмідь бігає.
Бі. Біжить. Біжить. Корабель пливе. Підказуй.
Корабель пливе.
Умнічка. Розказуємо.
Хлопчик біжить.
Молодець. Е, акула пливе. Не згинаємо пополам, зайчик, а відриваємо. Акула.
Біжить.
Ой, як це вона біжить?
Ой, я забився.
Давай, підказуй. Акула
Акула плаває.
пливе, добре. Підводний човен пливе. Угу. Підказуємо.
Зелений човен пливе.
Підводний. Давай.
Тигр ведмідь. Тигр біжить.
Що робить? Да, тигр біжить. Добре, далі. Підказуємо. Хлопчик. Зараз. Хлопчик.
Біжить.
Будь ласка. Розказуємо.
Дівчинка біжить.
Добре, далі. Хто? Ще.
Черепаха біжить.
Угу. Далі.
І ще жираф біжить.
Умнічка і
І ще слон біжить.
молодець.
І ще жираф.
Тільки це не жираф, це зе.
Зебра.
Зебра біжить, добре. І хто ще залишився один, хто біжить?
Біжить хто? Олень.
Олень. Будь ласочка, бі, біжить.
І ще, і ще
Так, далі. А
акула
що? Пла.
плаває.
Далі. Чи
Черепаха.
що?
Черепаха плаває.
Що? Умнічка. Це у нас підводний.
Човен.
Що?
Човен
Човен. Підводний човен. Що?
плаває.
Є?
А кальмар плаває.
Умнічка, молодець. Супер.
І ще риба плаває. І ще качка плаває.
Умнічка. Угу. А це в нас, знаєш, хто це, мабуть, не качка, це в нас чи гуска, чи лебедь. Хто це там? Давай, лебедь.
І ще скат.
Це не ска, це касатка. Касатка. Значить, ось тут у нас всі що роблять? Всі. А?
Тварини
Я... Що вони всі роблять? Вони всі.
плавають,
А тут всі бі...
біжуть.
біжать. Отут у нас хто, крім хлопчика і дівчинки, це все?
Тваринки.
Які?
Вже те, що вони біжуть.
Я розумію, які? Які живуть біля людей чи в лісі?
Біля людей.
Тигр біля людей, ведмедик біля людей. Ні, вони всі живуть в лі.
Лісі. А вони людей.
Значить, вони... А це, а це люди взагалі-то, да? Так, значить, якщо в лісі, то це які в нас тваринки?
Дикі.
Дикі. А ось тут у нас, крім човника і підводного, крім корабля і підводного човна, це в нас хто? Це в нас морські тваринки. Морські тваринки. То хто це тут такі? Морські,
Море.
морські.
Морські
Хто? Два.
тваринки.